У 2006 році вже в Вишгороді стартував перший велодень. Проходять вони по всій Україні в різні дні. Якби хотілося зробити свято, тому що наша організація, власне, виступає за розбудову спорту, спортивна здорова нація. Хотілося б зробити свято таке і для дітей, і для старших більш людей, які полюбляють велосипед.
Учасників велодня легко було розпізнати за прапорцями на двоколісному транспорті.
Кожному учаснику нашого велодня зранку чіпляємо наш прапорець, прапорець України, як знак підтримки наших воїнів на сході для заохочення здорового способу життя як дітей, молоді, так і старшого покоління.
Велодень у Нетішині стартував з 10-ї години ранку мандрівкою на Голубі озера. Маршрут пролягав через Комарівку. Його загальна довжина склала близько 22 кілометрів. Близько 100 велосипедистів подолали цю дистанцію на двоколісному. По обіді організатори провели велоквест навколо міста. Учасникам з 18 команд тут довелось бути не лише вправними велосипедистами, а й проявити знання з різних галузей, виконати ряд завдань.
Ми їхали від млина, потім до дамби, і потім до водосховища ще, і до хуторка.
Було 11 баз, вони стріляли з страйкбольної зброї, кидали м'ячики в банки, збивали, відповідали запитання ПДР, правил дорожнього руху, даїшники робили, відповідали на запитання про місто, малювали велосипед з зав'язаними очима. Тобто було дуже багато баз, вони були всі різноманітні, різнонаправлені.
Я участвувала в квесті і мені дуже сподобалося, адже були дуже цікаві конкурси. І я бувала в таких місцях, де я ще ніколи не була в Нетішині.
Загальна довжина маршруту квесту становила близько 20 кілометрів. Найкращий час у дорозі склав 1 годину 27 хвилин, найдовший – 3 години 5 хвилин. При підведенні підсумків враховувався не тільки час, за який команди подолали дистанцію, а й їхні результати на всіх базах. Увечері усі 18 команд з'їхались на вертолітний майданчик.
Переможці велоквесту сьогоднішнього дня стала команда «Байчики». Подарунок від магазину «Велосвіт». Вітаємо вас! Вітаємо!
Призові місця зайняли також команди «Мир Трудмай», «Фіксіки», спортсмени, «Соколи», «Райдери». Усім дістались призи від приватного підприємця Сергія Сторожука. Велоспорт у родині спонсора займає чільне місце.
Підтримую діток, підтримую народ, який займається велоспортом. Мені це інтересно. Вранці каталися на Голубі озера. От. Порахував, що 92 чоловіка доїхали, 92 велосипеда, скоріше, доїхали до Голубих озер. Гарно провели час. От. Фотографії, згадка на пам'ять, щоб було що згадати.
Велодень нагородженням не завершився. Під вечір на вертолітний майданчик з'їжджались діти й дорослі, адже попереду чекав ще велопробіг містом, дивогонка і розважальна конкурсна програма.
Я приїхала, тому що не сидіти вдома, а кататися на велосипеді, як всі інші. Я навчилася у 9 років, вже 2 роки катаюся на велосипеді. І мені це цікаво. Мені подобається кататись на велосипеді, тому що це весело і красиво.
Яка боротьба, подивіться на них, яка боротьба. Давай, давай, давай.
Осередок Всеукраїнської скаутської організації «Пласт» провів дивогонку, де взяли участь діти від 2 до 11 років. Парад 2, 3, 4 колісних транспортних засобів спостерігали присутні, яким велодень прийшовся до душі.
Супер, с удовольствием. Искал долго, где эта рекламка. Мне люди сказали, <laughs> что есть, но не на всех подъездах оказалось. Искал дуже долго, нашел, детей привез, с удовольствием прокатились.
Зараз, коли ми планували це свято, оцей велодень, ми собі ставили такі планки. Якщо буде багато людей, якщо це буде мати якийсь відгук від населення, ми його будемо повторювати. Тому я так думаю, що ми за це літо до осені ми ще 3-4 таких події зробимо такого плану.